До вашої хати, просимо вас, господарю, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хтось веселий надпис вивів на тоненькому льоду. Гей, свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Трійка коней брудконогих мчить по білому сніжку. Коляда везе в санчатах сто гостинців у мішку. Чуєш, дзвоники співають. Тілі, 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 бом, ідуть ряжені на конях, нас вітати із Різдвом.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвали всі великі і малі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радо зустрічаємо, хай перемога слідує за ним, цього я від душі усім бажаю.
Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку, розмов з ріднею, радісних очей і днів чудових, без тривог і смутку.
Я дякую тобі, за солдате, за святий вечір у теплій хаті і за Різдво із колядою. Нехай Господь буде з тобою. Бажаю тобі міцного здоров'я, незламної віри, відданої любові, Божого захисту, незасимого оптимізму.
Наснаги, наснаги, щастя, сили і любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до, наш, до нашого порогу, щоб здобули ви мир і перемогу.
Дорогий захиснику, я дякую тобі за все, що ти зробив для нашої країни. Нехай твої зусилля будуть винагороджені миром і благополуччям.
Хай береже тебе життя, дарує щастя і буття. Нехай сім'я пишається тобою, а небо буде мирним голубим. Ти завжди йди своєю дорогою, бо ти герой незламний, молодий.
Захиснику, сьогодні свято, тож прийміть від нас вітання, хай щастить у кожну днину, і життя приносить радість у кожну хвилину.
За нашу рідну Україну, що берегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава. Спасибі вам, захисники.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті, на городі гродять густо, і картопля, і капуста, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж давайте п'ятака.
Я в матусі донечка, мов краплина сонечка, щиро колядую, новину віщую.
Ісус народився, світ благословився.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане тіха, втіха в всій Україні.
А тепер просимо приєднуватися до нас і співати разом.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажати перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас боги З С У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Дякуємо вам за увагу.